Багато хто у постійних роздумах про покупку власного житла. Але, наприклад, квартира не ваш варіант, а до повноцінного переїзду у власний будинок за місто не всі готові. Швидше за все, ви чули про таунхауси. Але що ж воно таке і чи всім підходить? У цьому відео ми дослідимо світ таунхаусів від їх переваг до потенційних недоліків. Незалежно від того, чи купуєте ви житло вперше, чи вже досвідчений домовласник, думаю, буде цікаво розібратися глибше у даному типі забудови та поглянути, що ж наразі будують. Мене звати Дар'я, я дизайнер та архітектор. І на даному каналі ми оглядаємо цікаві житлові комплекси, планування та все, що стосується архітектури та інтер'єру. Тож, що таке таунхаус? Якщо ви скажете, що це проміжний тип забудови між квартирою у шумному місті та заміським будинком, ви будете цілком праві. А як щодо плюсів та мінусів? Обираючи таунхаус, ви отримуєте власну невеличку територію, вільний вихід на вулицю та більше свободи при плануванні. Також таунхаус зазвичай розташований біля природних зон, що дозволяє насолоджуватися близькою, доступною природою, тишею, звичайно, і більш якісним повітрям. Але, з іншого боку, таунхауси мають декілька недоліків. Зазвичай житлова площа розміщується по вертикалі на 2-3 поверхи. Відповідно, ви отримуєте велику кількість сходів, по яким будете вимушено бігати вверх-вниз щоденно і загалом протягом дня. І в додаток до цього ви маєте невеликі площі на цих поверхах. Той плюс, що розташування таунхаусів зазвичай у приміських зонах та селах, де прекрасна природа, але подібне розміщення буде більш комфортним для людей, які мають власне авто, або, наприклад, працюють із дому без щоденної потреби їздити у місто. Тож, якщо вас цікавить даний тип забудови, я відібрала 5 таунхаусів у Києві та передмісті, про які ми зараз детально поговоримо. Невеличкий спойлер, у передмісті виявилось більший вибір якісної та цікавої архітектури. І перший на огляді – це котеджне містечко Окраса, яке знаходиться в Ірпіні. Територіально по розміщенню ми можемо бачити, воно знаходиться десь там на окраїні Ірпіня, поблизу Романівки, поблизу Стоянки і, певно, ближче буде їхати до Києва аж на метро Житомирська по прямій трасі. Власне, у даному котеджному містечку будуються не лише таунхауси, а в тому числі і котеджі і дуплекси. Але сьогодні ми говоримо про тип таунхаус. Прибудинкова територія, яку обіцяють, виглядає надзвичайно гарно на цих рендерах. Сподіваюсь, що забудовник її такою і реалізує. В даному котеджному містечку переважає забудова 1-2 поверхи, Як таунхауси, так і котеджі, так і дуплекси. І проєкт будується спільно із Світло Девелопмент та Відважний. По таунхаусам тут переважна більшість саме цієї типу забудови, аж 68 будинків. По прибудинковій території таунхауса це 1,5-3 сотки під будинок. Стіни будують із цегли та перегородки із керамоблоку. Водопостачання централізоване, а опалення йде від газового котла. Територія котеджного містечка буде закрита від сторонніх людей та авто. А на момент здачі котеджного містечка ви будете отримувати житло в стані без ремонту, під ремонт, і є також варіант з ремонтом або із чорновим ремонтом від забудовника. По даному житловому комплексу переважає більша кількість плюсів. Наразі я не знайшла таких значущих мінусів, тому що стіни із цегли, гарна прибудинкова територія, низька поверховість і архітектура дійсно виглядає дуже приємно. Тому маємо надію, що забудовник реально зробить цей проект таким, як обіцяє. Наступні на огляді це Avenue House, який знаходиться в Києві на вулиці Деміївська. По розміщенню на карті ми дійсно бачимо, що поруч із метро Голосіївська, поруч є досить непогана зелена зона. Таунхауси Avenue House будує Rise and Development. Що ми маємо по даним таунхаусам? Це загальна кількість 8 будинків, стіни із цегли. Прибудинкова ділянка таунхауса – це 1,65, 1,76 соток на будиночок. Обіцяють централізоване водопостачання та опалення від газу, досить актуально. А територія планується бути закрита від авто і стан житла на момент здачі без ремонту. Загалом Avenue House виглядає досить непогано на рендерах. Має непогане оздоблення фасадів і покриття даху. Тому сподіваюся, що в реальності вони довершать цей проект і буде виглядати дійсно цукерочка, як вони презентують. Із плюсів по даним таунхаусам це, звичайно, невелика забудова, стіни із цегли, а з мінусів, як на мене, це дійсно досить невелика прибудинкова територія. Наступні таунхауси на огляді – це Отрада Хаус, які знаходяться в Києві. По розміщенню цих таунхаусів відразу можу сказати, що це великий мінус. Мені здається, в незалежності, що там буде проїжджати, чи товарняки, чи пасажирські потяги, це дуже близько до житлового будинку. Власне, що пропонує по даним таунхаусам забудовник Отрада Хаус. Загальна кількість таунхаусів – 5 будинків, стіни із газоблоку, газобетону. Ділянка таунхауса 0,5 соток. Водопостачання планується бути централізоване, а опалення на електричному котлі. Територія буде закрита від авто та сторонніх, і здача житла планується із чорновим ремонтом. По даному котеджному містечку єдиний гарний плюс – це зовнішній вид фасаду і прибудинкова територія, яку вони пропонують. А чи буде це так виглядати в реальності, під питанням, тому що Насправді забудовник дуже сумнівний і про нього досить складно знайти якусь інформацію. Але, власне, зовнішній вид даного котеджного містечка непоганий. І з мінусів, як на мене, це, звичайно, стіни із газоблоку. Це явний показник того, що котеджне містечко є економ-класом. Величезним мінусом розміщення будиночків це, звичайно, їх розміщення біля залізничних колій. Також із мінусів, як на мене, це, можливо, не для всіх буде комфортна така невеличка прибудинкова територія всього 0,5 соток. І, звичайно, опираючись на дані реалії, було б непогано мати доступ до газового котлу, а не лише до електричного, щоб була варіативність при будь-яких ситуаціях взимку. Наступний на огляді таунхаус – це Brighton Garden в Ірпіні. Забудовник таунхаусів Eight Group пропонує загалом 15 таунхаусів. Стіни пропонують зробити із газоблоку. Прибудинкова територія таунхаусу від 0,5 до 1,75 соток. Опалення на газовому котлі і водопостачання централізоване. Територія таунхаусів планується бути закритою для авто, а стан житла при здачі будинку без ремонту або варіант із чорновим ремонтом від забудовника. Власне розміщення можемо побачити на карті, також знаходиться неподалік від залізничних колій, що є не дуже добре. Але, звісно, це Ірпінь, і тут досить велика кількість зелених зон. І загалом він виглядає досить гармонійно у розміщенні серед сосон, власне, в Ірпіні. Бо, думаю, той, хто був в Ірпіні, бачив такі житлові комплекси, дуже височенні, яскраво зеленого кольору. Це виглядає досить погано. А просто будинок із цегли при даному розміщенні серед природи, вибираючи серед тих варіантів, які були представлені. Що ми маємо з плюсів у даному таунхаусі? Досить класичний вигляд фасаду, але він непогано поєднується із прибудинковою територією, із лісом. Зовнішні стіни, власне, із цегли, що є досить непогано. І, як на мене, наявність газового котлу у будинку – це також є плюсом для наших реалій. Наступний на огляді таунхауси на території Park Lake City, які ми оглядали дещо раніше у відео. Територіальне розміщення село Підгірці. Власне, забудова таунхаусів знаходиться дещо осторонь від основної частини Park Lake City, та навіть проживаючи в таунхаусі, ви все одно будете мати доступ так до цих благ території. До речі, по даному житловому комплексі він загалом дуже приємний, дуже гарно виглядає, як і власна територія, так і фасади будинку. Але по відгукам багато людей казало, що там досить поганий запах, дуже смердить від якогось сміття. Це, я думаю, Не особливість, не мінус самого житлового комплексу, а це саме розміщення, те, що маємо навкруги. Власне, знаходиться в село Підгірці, поруч із Ходосівкою, тож в сам Київ можна потрапити досить швидко, звичайно, за відсутності тягучок на дорозі. Забудовник таунхаусів у Park Lake City – компанія «Дім». Загальна кількість таунхаусів – 50 будинків. Стіни обіцяють із цегли, що відповідає житловому комплексі класу бізнес. Прибудинкова територія таунхаусів від 0,5 до 1 сотки. Водопостачання планується централізоване, а опалення на газовому котлі, що є досить непогано. Територія планується бути закрито від авто та людей, а стан житла на момент здачі без ремонту. Фасадне рішення даних таунхаусів виглядає просто неймовірно. Окремі будиночки із дуже вишуканою і гарною прибудинковою територією та гарним рішенням фасадів. Впевненістю можу сказати, що вони дійсно виглядають як нестандартні таунхауси, які у нас будують як по Києву, так і передмістю. Це, певно, із огляду мій найулюбленіший тип таунхаусів, які я змогла знайти, ті, що мені дійсно імпонують. Тож із плюсів таунхаусів у Park Lake City це, звичайно, є цегляні стіни, прибудинкова територія, яка дійсно орієнтована на людину і для людей. І, звичайно, це наявність газового котлу. Тож таунхауси – це чудовий варіант для тих, хто хоче мати власну невеличку територію та жити біля природи, де можна насолоджуватися прогулянками біля лісів та озер. Але варто брати до уваги всі ці плюси та мінуси даного типу житла. Якщо хтось із вас проживає у таунхаусі, опишіть, будь ласка, власний досвід. Не забувайте ставити лайк та залишати свої думки у коментарях щодо відео. Це дуже мотивує для створення цікавого контенту, та й загалом у коментарях ми завжди з вами дуже цікаво спілкуємось. А на сьогодні це все. Побачимось у наступних відео.